Доброго дня! Я Капустіна Аріна, учениця 3 Б класу Харківського ліцею номер 152, місто Харків. Сьогодні я хочу вам розповісти про важливість лісів для життя, а саме дихання на нашій планеті. Планета Земля схожа на живий організм, що має своє власне дихання, а також дає можливість дихати всім живим організмам, що її заселяють. Наше життя важко уявити без рослин. Найцінніший їх подарунок – кисень. Кисень – важлива складова атмосферного повітря. Рослини із зеленим листям виділяють кисень під час процесу, що називається фотосинтез. Із простих речовин, таких як вода та вуглекислі гази, під дією сонячного світла в зелених рослинах утворюються складні речовини та кисень. Та одне дерево за добу дає стільки кисню, скільки необхідно для дихання трьох людей. Без їжі чи води людина може жити кілька днів. А ось без повітря гине через декілька хвилин. Основним постачальником кисню в атмосферу є ліси. Ліси виділяють величезну кількість кисню і разом з тим поглинають вуглекислий газ, а також відфільтровують тони пилу. Ось чому так легко дихається в лісі. Крім того, листя багатьох дерев виділяє в повітрі особливі речовини – фітонциди. Від них гинуть бактерії, тому ліси мають антимікробну дію на довкілля. Ліси займають третю частину всього суходолу землі. В Україні ліси займають 16% усієї території. Сформовані вони більш ніж 30 видами дерева. За різновидами дерев ліси поділяються на три види: хвойні ліси, у яких ростуть сосна, ялина, ялиця, модрина, тиси. Листяні ліси представлені дубом, буком, березкою, ясеном, кленом тощо. Змішані ліси, в яких поряд ростуть хвойні і листяні види дерев.
Ліси відіграють надзвичайно важливу природоохоронну роль. Вони є рідною домівкою для різноманітних тварин, які заселяють усі яруси лісу: дерева, кущі, трави. Ліси чудові накопичувачі вологи, тому вони мають ще й водоохоронне значення в природі. Відтак ліси зберігають повноводність річок, озер, струмків і джерел та в той же час запобігають заболоченості території. На мою думку, сьогодні охорона та збереження лісів одне з найголовніших питань. Від рук людини ліси гинуть швидше, ніж виростають практично у всіх країнах. До таких шкідливих процесів для зелених легень можна віднести і вирубку лісів, і промислове їх забруднення, і перевантаження їх відпочиваючими та недбайливими відношення до природи. Наразі вкрай необхідно формування культури поведінки людей на природі, активність щодо висадки дерев та створення нових лісових саджень, збереження ягідних, лікарських та технічних рослин. Майбутнє лісу у наших руках, і ми повинні завжди про це пам'ятати.